Вітаю вас в тренінг-центрі «Пріоритет». Мене звати Сергій Галицький, я керівник Центру лікування залежності. Маю семирічний досвід роботи з залежними людьми. Хочу розповісти вам, що собою представляє реабілітаційний процес, який проходить в стінах нашого закладу. Стикнувшись з проблемою в житті, всі ми хочемо чарівну таблетку, яка якнайшвидше і з найменшими для нас зусиллями вирішить нашу проблему. Але це не працює з залежністю в сім'ї. Хтось це розуміє одразу і звертається за кваліфікованою допомогою, а комусь, на жаль, доводиться проходити всі кола пекла, доки не зрозуміють, що лікування залежності – це комплексна робота над собою. Для такого процесу потрібні відповідні умови, які створені для терапевтичного ефекту. Тренінговий центр «Пріоритет» – це середовище, в якому кожен із учасників процесу має можливість в безпечних для себе умовах звільнитися від проявів хвороби та виховати в собі навички для тверезого успішного життя. Це атмосфера, в якій відчувається тепло та взаємопідтримка. Умови проживання максимально наближені до домашніх, що дає можливість почувати себе вільно та неупереджено. Кожна хвилина в центрі, кожен захід має свій сенс та наближає залежного до успішного життя без необхідності у вживанні. На початкових етапах при необхідності проводиться курс детоксикації кваліфікованими спеціалістами з ліцензованої приватної клініки, які дуже добре знають свою справу та спеціалізуються безпосередньо в напрямку детоксикації. Після цього проводиться огляд лікарем-наркологом з 20-річним досвідом роботи в державній наркології. Огляд направлений на виявлення чи спростування підозр на психічні захворювання внаслідок вживання. При необхідності назначається лікування. Далі клієнт включається в психотерапевтичний процес, стає повноцінним учасником групи та починає відвідувати весь комплекс заходів. Підйом, зарядка, планування дня, письмові роботи, на яких аналізується все життя, зачатки та прояви хвороби, її наслідки, її вплив на взаємостосунки та відносини з рідними і близькими людьми. Інформаційні блоки і лекції дають повну інформацію про хворобу, її концепцію, її симптоматику, її вплив на емоційну, соціальну, духовну та фізичну сфери. Духовно-моральна освіта допомагає розібратися зі своїми якостями, сформованими в процесі вживання, такими як горделивість, образливість, заздрість, обман, маніпулятивність, егоїзм, егоцентризм, лінь.
Допомагає зрозуміти свою систему цінностей та переформулювати її на нових принципах. На щоденних роздумах у клієнтів є можливість виговоритися, відкритися без страху осуду, адже кожен рівен рівному і кожен має своє минуле. Подавлені почуття та емоції розчиняються в групі, як тільки ми їх проговорюємо, і полегшення приходить тієї ж миті. На щоденних групах самоаналізу клієнти підсумовують прожитий день, аналізують його, відслідковуючи свою стару модель поведінки чи мислення, коригують та підбирають нові, більш конструктивні стратегії. Групи профілактики зриву допомагають учасникам теоретично змоделювати різні ситуації високого ризику та підібрати необхідні інструменти для попередження зриву в майбутньому. Групи «Єдність» дають можливість розслабитися, розкріпоститися, пограти в групові ігри, що дуже добре знімає напругу та сплочає колектив. Окрему увагу хотів би звернути на групову психотерапію, що максимально доповнює цей процес та дає величезний прогрес в одужанні. Дипломований спеціаліст з відповідним досвідом роботи допомагає учасникам звільнитися від свого супротиву одужанню, працює з запереченням проблеми, з комплексами, страхами, проблемними взаємостосунками, проводить мотивацію на одужання і так далі. Крім групової психотерапії, проводяться індивідуальні конфіденційні консультації. Судячи з усього перерахованого, зрозуміло, що підхід до одужання максимально комплексний по біо, психо, соціо, духовній складовій особистості. Саме по цим сферам ведеться спостереження і відслідковується динаміка одужання. Навіть у вільний час, під час якого у учасників є можливість позайматися спортом, пограти в теніс, поспілкуватися, почитати, процес одужання не зупиняється, адже це можливість проявляти себе в плані комунікації з людьми. Після стаціонарного курсу в безпечних умовах мікросоціуму реабілітаційного центру починається етап соціалізації. Поступова інтеграція в соціум з новими знаннями, базовими навичками тверезого життя, новими поняттями про цінності та здорові комунікації. Це не менш важливий етап програми одужання, який оснований вже більше на практичних елементах. Проживаючи на соціальній квартирі в місті, клієнти продовжують приймати участь у процесі. Психотерапія, профілактика зриву, письмові роботи, духовні домашні групи, відвідування спортивного залу, відвідування церкви, проведення конструктивного дозвілля. Крім цього, вони приймають участь у служінні на центрі в якості наставників для людей на початкових етапах одужання. Це прекрасний інструмент для духовного та особистісного зростання, за допомогою якого задовільняються важливі психологічні потреби людини. Бути важливою, бути частиною чогось більшого, бути потрібною, приймати позитивну участь в житті інших людей, розуміти сенс свого існування. За допомогою служіння іншим людям вони звільняються від егоцентричного способу мислення, що є важливим критерієм одужання.
По закінченню програми ми маємо особистість, яка вміє приймати, аналізувати, виправляти свої помилки, яка несе відповідальність за свої рішення, дії та наслідки, не звинувачуючи при цьому інших, яка відновила свої взаємостосунки в сім'ї та в соціумі, відновила свій свідомий контакт з Богом. Особистість, яка прямує до своєї мети незалежно від свого настрою та зовнішніх обставин, яка вміє черпати енергію від повсякденного життя, цінувати і радіти тому, що має, і з цікавістю та спрагою ставиться до чогось нового. Це все можливо, про це говорять живі приклади. Так як залежність хвороба сімейна і зачіпає кожен елемент сімейної системи, то особлива увага приділяється роботі з родичами залежних людей. Консультації по телефону, дні обдзвонів, настанови, рекомендації. Група у Viber, інформативний контент та звітність по процесу. Щотижневі зібрання, групи взаємодопомоги, інформаційні блоки лекції для співзалежних, практичні завдання та супровід по спеціальному робочому зошиту для родичів залежних людей. Все це в комплексі сімейна терапія, яка дає величезні результати. І я вам обіцяю, що пройшовши такий курс, життя вашої родини ніколи не буде колишнім. В вашу сім'ю повернуться мир, спокій та гармонія у стосунках. Сім'ї оживають, мами молодіють, перестають хворіти, починають спати, починають жити для себе в кінці кінців і жити щасливо. Залежні отримують нове життя, альтернативу вживанню. Створюють свої сім'ї, свої справи, ростуть і розвиваються. Крім цього, ми приймаємо участь у соціальних проєктах з профілактики вживанню в школах та ПТУ, виступи на телебаченні, замальовка інтернет-адресів з продажу наркотиків в сумісних проєктах з соціальними службами та поліцією. Кожен, хто приймає участь в цьому процесі, це людина з покликанням. Кожен співробітник має щире бажання допомагати людям і мотивований саме цим. Кожен займається своїм одужанням і своєю терапією. Кожен розвивається без права на зупинку. Я дякую Богу за кожного з них. Ми впевнені в якості і ефективності нашого процесу. І ми щиро бажаємо вам допомогти, адже дуже добре розуміємо всі кола пекла залежності, знаємо біль, страждання, муки, розуміємо наслідки, які, на жаль, бувають безповоротними. Смерть, психічні діагнози, фізичні хвороби, тюрма. Але ми знаємо вихід, саме головне, що він є. Дозвольте нам його вам показати. Все, що вам потрібно, це довіритися, подзвонити по номеру, вказаному нижче, отримати консультацію по вашій індивідуальній ситуації, записатися на прийом і слідувати подальшим рекомендаціям. Як наслідок, ваша родина доповнить нашу позитивну статистику і стане однією з багатьох вдячних сімей, для яких такий дзвінок став поворотним і вирішальним. Бажаємо вам успіхів!